Зачіска для бабусі і дідуся. Кілька десятків львівських пенсіонерів готуються до свого міжнародного дня людей похилого віку, який відзначатимуть першого жовтня. Усі гуртом пішли до перукарів і манікюрниць, аби не тільки молодість згадати, але й виглядати молодшими і красивішими.
Ні, пані дуже хороша. М, Ну як? Вона прийшла, сказала, яку вона хоче стрижку. Спілкується, усміхається. Приємно.
Зробити стильну зачіску, укладку або ж манікюр їх запросили до перукарського салону, який у центрі професійно-технічної освіти. Тут серед інших студентів вчаться й майбутні перукарі. Час до часу вони причісують дідусів і бабусь, здебільшого безкоштовно.
Тільки як вони підходять і просять нас їх підстригти чи зробити укладку, ми не можемо їм відмовити.
Бабусі самі обирали собі майстра. Жартують, з перукарні хочуть вийти такими ж, як і вони, гарними і молодими.
Девочка сподобалась, красивая девочка. И думаю, я такая ж буду.
Вони завжди, завжди мають час для всіх, для котиків, для песиків, для сусідів. Можливо, інколи їм скучно, але щоб час знайти для себе, щоб знайти час для своєї зовнішності, щоб відчути себе дійсно, що от я жінка, зріла жінка, чи я чоловік, зрілий чоловік, в них немає.
Здебільшого бракує грошей. Скажімо, стрижка, яку хоче пані Ольга, в перукарні коштуватиме гривень тридцять.
Я вдома стрижуся, мене дочка стриже.
Ірина Великопорська любить красиво виглядати, навіть коли минула молодість, втратила чоловіка і підводить здоров'я.
Я часом в хаті ходжу, як маю настрій, я собі уста підкрашу, я собі гарну зачіску роблю і ходжу по хаті, і я собі, знаєте, я маю від того задоволення.
Вона завжди мала красиву зачіску і любила, коли подобалось відображення в дзеркалі.
Любила надушитися, любила завжди, щоб я була, мала уста підкрашені. Завжди якась така я була. Ну, я сама себе любила, то багато значить, якщо людина сама себе любить.
Тоді стає неважливо, скільки тобі років, а значення має лише скільки в тобі любові і віри. Христина Стець, Володимир Квятковський, наш репортер.